Коли скромна рудоволоса прибиральниця рятує сина впливового бізнесмена, життя всього колективу перевертається догори дриґом. Знущання, драматичний порятунок, несподівана любов і шалений фінал. Ця історія доведе вас до сліз. Дивіться до кінця, ви не повірите, як усе обернеться. Савелій Петрович, власник великої IT-корпорації, був людиною, яку важко було не помітити. Широкоплечий, статний, з м'яким, але проникливим поглядом карих очей. Він нагадував ведмедя, що може обійняти, а може й гримнути так, що стіни здригнуться. Оточення поважало його за характер і справедливість, а колеги за щедрість і людяність. Особливо він любив свята та корпоративи, щиро вважаючи, що саме вони перетворюють колектив на справжню команду. І справді, колектив у нього був дружній, ну майже. Програмісти трималися окремо, економісти з бухгалтерами теж. Проте центром маленького офісного всесвіту була секретарка Світлана, або ж, як усі називали, Свєточка. Вона вміла так солодко посміхатися босові і так колюче поглядати на інших, що всі давно зрозуміли: з нею краще дружити, ніж конфліктувати. Усе змінилося в день, коли на роботу прийшла нова прибиральниця Настя. Настя була молодою дівчиною з рудим волоссям і зеленими очима, в яких палав неспокійний вогник. Вихована в дитячому будинку, вона звикла завжди пробиватися сама. Тож, коли охоронець на вході намагався її зупинити, вона лише кивнула і швидко попрямувала коридором. «Дівчино, вам призначено», – розгублено вигукнув охоронець. «Звичайно. Я сама собі призначила», – відмахнулася Настя і рішуче відчинила двері з написом «Генеральний директор». Савелій Петрович, схилившись над ноутбуком, почув несподіване «Добрий день» і підняв голову. Перед ним стояла руденька дівчина в старих джинсах і стоптаних кросівках. Вона дивилася так упевнено, ніби він був її підлеглим. «Перепрошую», – повільно промовив директор, – «а ми мали зустріч?» «Ні, але мені потрібна робота». Ця прямолінійність вразила його більше, ніж її зухвалість. Він мимоволі усміхнувся. «Роботу? Тоді вам до відділу кадрів». «Я там була», – не дала йому договорити Настя, сказали, що вакансій немає. Але мені необхідно працювати.
Не хочете, щоб я померла з голоду прямо на ваших сходах, правда? Савелій Петрович розгубився тільки на секунду. Її щирість була наскільки явною, що він сам того не помітивши, натиснув кнопку внутрішнього зв'язку. Світочко, зробіть, будь ласка, гості чай. Ні, краще каву і 6 бутербродів. Секретарка, почувши слово гостя, увійшла з гордовитою осанкою. Та коли побачила Настю, її рум'яні губи скривилися. Каву і 6? Добре, Савелію Петровичу. Вона аж пирхнула, виходячи з кабінету. Настя вмостилася за столом навпроти боса, не соромлячися ні секунди. Кава з бутербродами зникли в неї майже миттєво, а після розмови з кадровичкою директор зітхнув. Є лише одна вакансія тимчасова – прибиральниця. Мені підходить, Настя аж підскочила. Де підписувати? Так вона отримала свою першу роботу. Працювала Настя старанно, мила, терла, чистила все до блиску. Проте спілкування в колективі не ладилося. Завдяки Світочці її охрестили половою ганчіркою, сміялися з того, що вона ходила в одному й тому ж одязі, і з того, що під час обіду вона жувала скромний бутерброд у своєму кутку. Та Настя мала свою причину економити. Вона виховувала молодшу сестру Маринку, теж сироту. Дівчинка мріяла стати лікарем, і Настя відкладала всі гроші, аби допомогти їй. Було лише одне, чого Настя хотіла для себе – сукня, блакитна сукня з дорогого магазину, у вітрині якого вона щодня зупинялася дорогою до роботи. Коротка спереду, довша ззаду, вона здавалася Насті справжнім витвором мистецтва. Одного разу її мрію почула Світочка. Ой-ой-ой, дивіться, наша ганчірка на Версаче задивилася. Її різкий голос пролунав так, що кілька співробітників озирнулися та засміялися. Настя опустила голову, та коли вона почула кроки Савелія Петровича, який став свідком сцени, серце стиснулося. «Свєта», – різко сказав він, – «до мене в кабінет після роботи, негайно». Секретарка зблідла. Минуло кілька тижнів, і Савелій Петрович оголосив, що на травневі свята він орендував для всіх базу відпочинку. Колектив загув від захвату. «Настю, – сказав бос, – це запрошення і для вас. Можете взяти когось із рідних». Дівчина була розгублена. Їхати не хотілося через насмішки, але вдома Маринка наполягала. «Ти повинна, а я поїду зі своїми друзями, не ховайся від людей». І Настя погодилася.
День виїзду почався весело. Усі зібралися біля офісу, а валізи та гарний настрій також з собою був у всіх. Світочка цього разу навіть не глузувала, лише зло дивилася у бік Насті. Несподівано приїхав Савелій Петрович, а з ним маленький хлопчик років 5. Це Коленька, його син, прошепотіла незворушна кадровичка Неллі Валентинівна. Дружина втекла з тренером, а хлопця покинула. Настя дивилася на малого з болем. Вона знала, як це рости без мами. Коленька, помітивши гарну клумбу, побіг до газону. Його ніхто не зупинив. Світочка захоплено теревенила з подругами. І тоді все сталося за секунду. Із-за дерева вискочив великий бездомний пес. Він загарчав, спина вигнулася дугою. Коленька завмер. Настя зірвалася з місця. «Колю!» – викрикнула вона і схопила хлопчика на руки саме в ту мить, коли пес стрибнув. Гострий біль прошив її ногу. Пес уп'явся зубами, тряс ногу з люттю. Настя кричала, але не відпускала дитину. Пес намагався вкусити її за руки, та вже летіли батьки, чоловіки, співробітники і сам Савелій Петрович. Пес, зрозумівши, що програє, відскочив і щез. А Савелій Петрович вихопив у Насті сина і тремтячим від страху голосом прошепотів. Ви врятували його. Настю, Боже, ви вся в крові, швидко в машину, негайно. Настю забрали до лікарні, рани були серйозні, потрібні були шви та уколи. Савелій Петрович приходив щодня, приводив і Колю, малий приносив малюнки і казав: «Ти тепер моя найкраща подружка, не плач, у тебе буде все добре». Одного разу Савелій Петрович прийшов із коробкою. Настю, ми з Коленькою хочемо подякувати вам. Це скромний подарунок. Дівчина розгорнула коробку і завмерла. Сукня? Та сама з вітрини. Вона не втрималась і заплакала. Я не можу прийняти, я ж лише... Ніяких лише, перебив він м'яко. Ви людина, яка врятувала мого сина. А куди носити, повірте, нагода знайдеться. Перший робочий день після лікарні приніс несподіванку. Світочка зранку подзвонила та сказала, що злягла з грипом. Її заміна також занедужала. А в Савелія Петровича важливі переговори. Він зайшов у коридор і побачив Настю з відром. Настю, кидайте тряпку, мені потрібна ваша допомога. Прибрати кабінет, розгубилася вона. Ні. Бути моєю секретаркою на переговорах. Я?
Але ж я нічого не вмію. Вмієте більше, ніж думаєте, а ще у вас є синя сукня. Настя почервоніла, але погодилася. Сестра, почувши про це, швидко допомогла з зачіскою і макіяжем. Коли Настя вийшла з кімнати, Марина охнула. Ти просто принцеса. Навіть Савелій Петрович, коли побачив Настю в сукні, на хвилину забув, що мав щось сказати. Але він взяв себе в руки, і переговори пройшли бездоганно. Після зустрічі він відвіз Настю додому, перед під'їздом мовчки постояв, а потім сказав: «Настю, я хочу запропонувати вам нову роботу секретарки». Я? Але... А ще він раптом змінився, як школяр. Я хочу запропонувати вам стати моєю дружиною. Настя застигла. Вона думала, що ось цієї миті не буває в реальному житті такої. Це так раптово? Для вас так, а я покохав вас з того дня, коли ви увірвалися в мій кабінет і вимагали каву з бутербродами. Вона сміялася крізь сльози. Сьогодні родина Савелія Петровича найщасливіша. Колінька має маму, яку обожнює, Марина навчається в медуніверситеті, а Савелій Петрович не втомлюється повторювати: життя – дивна річ. Найкраще приходить тоді, коли його зовсім не чекаєш. І тільки Настя знає, іноді достатньо просто сміливо увійти у правильні двері. Кінець.